Доброго вечора. Як завжди у цій порі до вашої уваги на телеканалі Аверс випуск новин на часі. У студії Ольга Приступа. Хотіли екстриму, а потрапили до лікарні. чотирнадцятого жовтня на Луцькому залізничному вокзалі двоє юнаків п'ятнадцяти та дев'ятнадцяти років вибирались на вагони. Пригода закінчилася невдало, хлопців вдарило струмом. І якщо молодший екстремал відбувся переляком, то старший юнак нині у реанімації Луцької міської клінічної лікарні у тяжкому стані.
Пацієнт поступив вчора ввечері з ураженням електричним струмом, з термічною опіком голови, шиї, верхніх, нижніх кінцівок. На даний момент стан його оцінюється як стабільно важкий, проводяться всі необхідні лікувально-діагностичні заходи.
Серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності серед населення України. Та лікарі повідомляють, головне – профілактика. Тож на засіданні комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства Волиньради обговорили пропозиції, як запобігти серцевим захворюванням на Волині.
У вересні всю країну сколихнула трагедія на Волині. Під час уроку фізкультури померла першокласниця. Діагноз – серцева недостатність. На жаль, в Україні випадки смертей від таких хвороб далеко не поодинокі. Мало того, наша країна займає перше місце в Європі за рівнем смертності від серцево-судинних захворювань. Саме тому під час засідання комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства Волиньради обговорили профілактику серцевих хвороб.
В Україні нема такої фінансування належного для того, щоб вирішити питання профілактики серцевих смертей, а це вставлення дефібриляторів, це навчання поза не, не медиків, надання невідкладної допомоги. Має бути обладнання медичні шкільні освітянські заклади дефібриляторами і мають бути навчені викладачі для того, щоб в таких випадках це смерть попередити.
Задля профілактики серцево-судинних захворювань лікарі радять відмовитись від шкідливих звичок, займатися спортом та правильно харчуватись, а головне – регулярно обстежуватись. Лучани ж такі поради підтримують і навіть рекомендують свої.
Мені здається, що багато чого робиться для того, щоб таких захворювань не було. По-перше, подорожала горілка, то саме важливе. От. Ну, і взагалі хороші люди зустрічаються, це теж приємно. А хороший настрій, менше серцевих захворювань.
Якщо з дитинства прив'язати любов до їжі, до правильної їжі, харчування, то тоді воно й надальше буде зовсім по-іншому, таких серцевих захворювань не буде.
Ну, потім моя думка, що дуже екологія забруднена, що ми споживаємо, харчування в нас не контролює ніхто продукти харчування, дуже важко щось купити. У нас, наприклад, вже Європа відказалась від пальмової олії, а в нас ще, наприклад, вона у всіх печивах.
Но что касается взрослых, то это, скажем так, рациональный правильный образ жизни и правильное питание. То есть это режим, режим питания, режим дня, режим сна. Вот. Ну и обыкновенная без нервов работа.
Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
десять тисяч на мрію. На Любомльщині фінансово підтримують жителів, які вирішили зайнятися підприємницькою діяльністю.
На Любомльщині започаткували програму фінансової допомоги підприємцям-початківцям. Люди, які хочуть відкрити власну справу, отримують підтримку у вигляді грошових сертифікатів. Кошти на таку ініціативу в бюджеті О Т Г передбачили завчасно.
У чотирьох громадах Любомльського району за тісної співпраці з службою зайнятості були прийняті програми зайнятості населення, у яких передбачені кошти для підтримки підприємницьких ініціатив безробітних осіб.
Першою грошову допомогу отримала Тетяна Боярчук. Відкриття власного бізнесу базується не лише на давній мрії, а й на життєвих обставинах. Бо ж до підприємницької діяльності пані Тетяна працювала секретарем Гущанської сільради, а після утворення єдиної громади потрапила під скорочення. Тетяна Боярчук успішно захистила свій бізнес-план та отримала кошти для підприємницької діяльності.
Програма у нас є, кошти заложені, ми виділяємо вже конкретно ті кошти під ці десять тисяч гривень для того, щоб ви могли їх, ну, скажімо так, на протязі двох-трьох тижнів отримати і скористатися з ними. Е- і так само хочу побажати, в першу чергу, здоров'я, процвітання.
Невеличкий магазин у центрі населеного пункту. Тут і хліб, і чай, і цукерки, і навіть різноманітні аксесуари в будинок. Так ідеї людей стають реальністю.
Але ну, пам'ять у вас феноменальна.
Ірина Загорська, Сергій Боярчук із Любомля для новин на часі.
Тим, хто воює, воював і буде воювати за Україну. В День захисника України в селі Оленине два роки тому увіковічнили пам'ять про військовослужбовців. Вшанувала героїв і народний депутат України Ірина Констанкевич.
Сільський голова села Оленине, що на Камінь-Каширщині, Олександр Сидорук – атовець. Ідею про встановлення пам'ятної скульптури в честь військовослужбовців виношував давно. Необхідний був лише час та кошти, щоб її реалізувати.
В нашому населеному пункті жодного пам'ятника, присвяченого воїнам, які захищали Україну, чи взагалі Радянський Союз, чи воїнам-інтернаціоналістам, жодного не було. Коли я був на Сході, І я повертався назад, я пообіцяв командирові роти, коли я вернуся, я в селі поставлю пам'ятник.
Охочих допомогти Олександру Сидоруку знайшлось чимало. Разом з ініціативною групою односельчан, зокрема хлопцями-атовцями, обіцянку командиру роти Олександр Сидорук виконав. Цьогоріч минає два роки, коли у селі поставили цей пам'ятний знак. чотирнадцятого жовтня, в День захисника України, на чолі із сільським головою, народний депутат України Ірина Констанкевич взяла участь в облагородженні території.
Я знаю. Так, так пролити.
Нардеп Ірина Констанкевич вважає, щоб згадати про військовослужбовців не потрібен особливий день чи дата, смерть або ж подвиг. Людей, які боронять нас, необхідно згадувати щодня і щодня дякувати їм за мирне небо.
Я хочу сказати, що пам'ятниками і вшануванням лише меморіальними знаками на, е, в повагу про пам'ять погиблих, е, полеглих цього недостатньо. Треба все ж таки за життя підтримувати і наших бійців, і наших захисників, і наших чоловіків. І дуже багато робити для того, щоб сам статус захисників, він був в пріоритеті державному.
Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Щороку, чотирнадцятого жовтня, вшановують ветеранів ОУН-УПА. Напередодні цієї дати у Луцьку влаштували справжнє свято для тих, хто виборював незалежність України. На урочистостях з цієї нагоди побувала і наша знімальна група.
На базі Луцького територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг відбувся святковий обід для членів братства ветеранів ОУН-УПА Волинського краю. Захід організували з нагоди відзначення сімдесят шостої річниці від дня утворення Української повстанської армії.
Сьогодні ми зібралися з нагоди сімдесят шостої річниці утворення Української повстанської армії. Від щирого серця хочу подякувати вам за ті подвиги, які були, е, вами зроблені. На ваших подвигах вчаться наші діти, вчаться наші хлопці, які сьогодні боронять нашу Україну від тої навали, від тої, е, страшної ворожої сили, яка прийшла забрати в нас нашу рідну землю.
Богдан Вівчарик, голова Волинського братства ветеранів ОУН-УПА, вручив гостям грамоти та побажав міцного здоров'я, бадьорості духу, довгих літ щасливого та мирного життя. Ветерани пам'ятають з точністю до години той день, коли вони приєдналися до УПА, день, який назавжди змінив їхнє життя.
Це було тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, четвертого листопада, в чотири години ночі нас окружили. Нас було три дівчини і хлопець-повстанець, який під псевдонімом Вовк, який нас супроводжував до місця назначення. Це було давно, чекаючи волі біля грат і листопадову п'ятницю прокляту, коли глумився супостат. Це було давно, і я згадую до болю. Кати забрали в мене волю, і я покинула своє рідне село, батьків, друзів.
Мені, правда, було вже тоді сімнадцять років, так? І те, там заходили е, наші хлопці, партизани наші, е, повстанці верніше. Я познайомився з тим з ними. Ну, ми там мали багато е, мови, тому що переходили. Я попросився, щоб мене взяли туди. Бо, знаєте, я надивився на те все, що там робиться.
Святковий обід, душевні проникливі пісні та гарний настрій як подяка за самопожертву у боротьбі за незалежність України.
Як сліпий дощ, чи чіткою степі відбиває, у моїй руці твоя рука, на скрипоці нам сонце грає.
Наталія Калашнікова, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Розіграш призів, святковий концерт та змагання з футболу на новенькому полі. Так на Камінь-Каширщині представники фонду Ігоря Палиці тільки разом відкривали оновлений стадіон. На відкритті побувала народний депутат України Ірина Констанкевич і наша знімальна група.
У День захисника України фонд Ігоря Палиці тільки разом влаштував для камінь-каширців справжнє свято. Відкривали спортивний майданчик зі штучним покриттям та велике футбольне поле на районному стадіоні «Колос». У цей же день розіграли безліч призів, виступали музичні колективи, їли справжній козацький куліш і навіть провели перший футбольний матч.
Раніше грав, тут раніше було поле, звісно, важко було назвати полем, але зараз це, звісно, це дуже, дуже класне поле. Зроблено все, дуже приємно грати. Приємно, що, щоб більше таких полів було, навіть по селах строїли. Ну, а я думаю, що такі поля в прем'єр-лізі не всіх команд є.
Камінь-каширці оновленому стадіону радіють, мовляв, раніше займатися спортом на цій ділянці було неможливо. За проведення футбольних матчів обласного чи районного масштабу не йшлось і мови. Наразі у камінь-каширців є всі умови для того, щоб стати зірками спорту.
Гарно зробили, так. У нас є тренування, ми будемо тут займатися. У нас якраз почалась ліга, і ми тут будемо грати.
Дуже рідко сюди хожу, але як з того боку відкрили перший раз, це набагато краще стало тут. Дуже часто займаються по вечорам, Молодіж. Прикольно. Я б сказав би, що так.
Народний депутат України Ірина Констанкевич втішена тим, що у Камінь-Каширську відтепер є стадіон такого рівня. Завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та депутатам обласної ради нардеп залучила у свій виборчий округ для такого спортмайданчика п'ять мільйонів гривень.
Створені умови для заняття і фізкультурою, і спортом, і для е, занять саме профільним от, футболом. Це значить, що ми можемо очікувати, що найближчим часом тут будуть свої команди-чемпіони і, можливо, от, Блохіни, Шевченки, і ще зірки і всеукраїнського світового масштабу, вони народяться в Камені і будуть можливість стати зірками.
Якщо ж затяті спортсмени перевіряли на міцність футбольну сітку та на м'якість покриття поля, то інші містяни перевіряли себе на удачу, брали участь у розіграші призів від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Від футбольних м'ячів до спортивного велосипеда. Призи найрізноманітніші. Хтось виграв сучасні навушники, хтось портативну колонку, а хтось набір посуду. Та найбільше поталанило цій маленькій леді. Відтепер вона власниця велосипеду.
Від щирого серця хочеться подякувати за е, таке, ну, свято, яке влаштував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Відверто хвилююсь, тому що, ну, несподівано врасплох застала звістка про те, що доня виграла велосипед. Ще раз дякую всім.
Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Такими новинами запам'ятається понеділок, п'ятнадцятого жовтня, волинянам. Тим часом журналісти Аверсу продовжують слідкувати за головними подіями. Прощаємось до наступних інформаційних випусків. У студії працювала Ольга Приступа. На все добре.